Що нам треба важливо пам'ятати завжди, коли ми говоримо про окуповані території? Це не просто питання, котре юридично треба відслідковувати і котре ми от просто формально хочемо мати. Нам важливо, щоб ви, як заявники, самі себе також перевірили про всяк випадок на предмет місця реєстрації вашої організації. У ваших документах це називається місце знаходження, ви бачите у витягах своїх і в інших документах. І якраз це і буде адреса, котру треба перевірити, маю на увазі за містом, чи не підпадає ваше місто під перелік з тимчасово окупованими територіями. Чому це важливо? Тому що, на жаль, ми <clears throat> маємо обмеження по співпраці, власне, не IZOLYATSIA, а взагалі на загальнонаціональному рівні є обмеження по співпраці з тимчасово окупованими територіями. Про це е, треба завжди пам'ятати. І треба пам'ятати, що це е, впливає, якщо контрагент або ви як організація маєте реєстрацію, е, тобто давайте так, равно проведемо, це ваше юридичне місце знаходження, то тоді у вас можуть виникнути проблеми як з оплатами, так і взагалі все, що буде підписано під час або з контрагентом, або з вами, якщо ви на, маєте реєстрацію на тимчасово окупованій території, воно буде визнано, договори будуть визнані нікчемними, і це буде мати дуже <clears throat> великі наслідки стосовно або повернення коштів, або того, що взагалі вся діяльність була поза межами закону. А нам на етапі отримання від вас заявок потрібно підтвердження, що ви самі себе перевірили і ви не знаходитеся на тимчасово окупованих територіях. Бувають випадки, коли організація фізично релокувалася, і дуже часто я такі випадки зустрічала, власне, з школами і вищі навчальні заклади, і до нас зверталися, що нам робити, чи підійде просто лист, що ми ось дійсно релоковані, ми фізично знаходимося в іншому місці, наприклад, у Дніпрі, а юридична адреса у документах, вона на тимчасово окупованих територіях. Ну, і кажуть, ми ж фізично переїхали, ми ж фізично вже тут, на е, неокупованій території. Відповідь від нас буде завжди одна, повертаємося до е, юридичних е, значень. Е, немає у законодавстві е, положення про те, що достатньо просто перелокуватися і не змінювати юридичну адресу. Тому а я не буду проговорювати все те саме, що казала минулий раз, тобто ви маєте почути один висновок. Це те, що якщо ви релоковані, якщо ви фізично переїхали, і у вас є адреса, наприклад, як у ізоляції адреса була у Соледарі, у нас була там Був там офіс. Так от ми, власне, через ці зміни законодавства проводили зміни і до нашого фізичного місцезнаходження, і до нашої, наших документів. Тобто ми приводили все в порядок. Тому і вам варто перевірити себе. А далі, коли ви будете вже займатися, власне, імплементацією проєкту, вам треба буде подивитися на своїх контрагентів, там, де ви в Україні будете з ними працювати, і також перевіряти. А те, що ми робимо, ми підтримуємо наших грантерів, ми оновлюємо періодично списки, ну, вірніше, відслідковуємо списки, котрі Міністерство інтеграції публікує, і ми робимо просто трішки зручнішими вам умови для перевірок, але на етапі подачі заявок вам треба самостійно зайти на сайт Міністерства інтеграції і перевірити за оновленими списками, чи не підпадаєте ви туди. В принципі, це от якраз саме найголовніше, що я хотіла сьогодні донести до цієї тематики. Якщо у вас будуть виникати питання за даним напрямком, ви можете до нас звертатися з запитаннями після сьогоднішньої зустрічі або по вівторкам наша команда завжди вам буде рада. Дякую вам.